18 лютого в Україну прийде новий південний циклон, що принесе ускладнення погодних умов. Очікується сильний сніг, а температура повітря коливатиметься в межах від 2 до 7 градусів морозу. Через інтенсивні опади висота снігового покриву становитиме 5-10 сантиметрів. Місцями може сягати до 15 сантиметрів. На дорогах і тротуарах синоптики прогнозують ожеледицю. Зимовий характер погоди збережеться щонайменше до кінця лютого. Найближчим часом рекордні морози не передбачаються, однак очікуються періодичні опади та коливання температури з переходами від відлиги до морозу. На Полтавщині небо переважно вкриватиметься хмарами. Сніг йтиме впродовж доби, а другої половини дня він посилиться і не вщухатиме до вечора. Температура повітря вдень становитиме мінус 6 градусів. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки мінус 7. У Кременчуці прийдешньої середи небо хмаритиметься. Дрібний сніг пройде вночі та закінчиться до ранку. Вдень він відновиться і посилиться, й триватиме до пізнього вечора. 4 градуси морозу очікуються вдень, уночі температурні показники знизяться до мінус 5. У Горішніх Плавнях погода буде похмурою. Вранішній дрібний сніг удень посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора. Температура повітря вночі опуститься до мінус 4 градусів, а світлої пори доби становитиме мінус 3. Вітер північно-східного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 748 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 18 лютого 2002 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 10 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1951-го – 25 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.